Житомирський співак, лауреат гран-прі багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів, соліст обласної філармонії імені Святослава Ріхтера, фіналіст телепроекту «Голос країни» Артем Кондратюк випустив свій перший аудіоальбом під назвою «Для тебя».
Меня переполняют эмоции позитивные, потому что моя мечта сбылась. Я мечтал иметь свой компакт-диск. Вот он у меня уже <laughs> наконец-то в руках. Я вот вам разверну его, покажу. Лицензионный, все как полагается.
Дебютну платівку співак презентував 25 грудня за участю керівництва області, адже завдяки йому була проведена організаційна робота по випуску альбому. На диску 14 пісень російською та українською мовами декількох композиторів. Авторські пісні самого Артема до його першої ластівки не увійшли.
Мои песни, которые я пишу, пока что не вошли. Мне еще нужно в некотором плане подучиться, хотя некоторые песни уже записаны. Я думаю, что они войдут уже во второй альбом. И мы ни в коем случае не останавливаемся.
Для першого альбому тисячний тираж, за словами Артема, є достатнім.
Почему так мало? Мы не планировали много этих дисков делать, так как в данный момент невыгодно делать большие тиражи, потому что они элементарно, этот диск не продается. То есть есть сейчас интернет, мы можем зайти в интернет, скачать все песни.
Випуск дебютного альбому не лише гарний подарунок до Нового року для Артема Кондратюка, а й для усіх шанувальників творчості молодого співака.